Всім привіт! На дворі зима, а в мене вже починають рости перші грибочки. Поки що один, але то поки що. Пішли подивимося. Де ж він тут такий красень? А ось де він. Такий красунчик. Шапочка кольору венге, ніжка кольору мокко. У майбутньому, не скажу, що ось-ось, але у майбутньому хочу спробувати ніжку світлого кольору якогось. Ну, поки що спробувала такий. тридцять вісім сантиметрів заввишки. Зайняв він у мене часу плетіння із сімнадцятої години до двадцять третьої. Переривалась лише два рази на кілька хвилин. Один раз сходила на кухню, дала бусі м'яса, це три хвилини. Інший раз сходила в кімнату, бо він постійно приходив до мене, маніпулятор. Сходила в кімнату і дала йому смаколика вологого корму. І все. Шість годин на одному місці. Ні кави, ні чаю, <laughs> нічого. Я взагалі, крім як до бусі два рази, більш нікуди не вставала. Шість годин. Що скажу? Ну, зараз я розкажу детальніше про роботу. Ще вчора, після двадцять третьої години, я зробила відео. І у відео трішки не так шапочка лежить на ньому. Можна з різних боків, він вийшов просто ідеальний. І е, відправила у закриту групу в телеграм-каналі, де я купувала майстер-клас. Мене власниця майстер-класу похвалила. Сказала, ніжка ідеальна просто. Шапочку порадила трішки підігнути всередину, бо тут іде трішки інший колір лози, бачите? Підігнути її всередину і поставити боком. Так більш виграшно буде він виглядати. Я так і зробила. Дуже задоволена, що в мене вийшло з першого разу. Я себе не хвалю, але шкода, що не можу зробити я скрін. І інший телефон у мене також не зберігає фото, він вже глючить. Далеко не в кожної виходить з першого разу, особливо ніжка. Це пруток три міліметри. Що хочу ще сказати. Хто до цього плів кашпо із ємності, із каркасом, ємність всередині відро, миска, то, звичайно, ті кашпо і рядом не стоять. Це дуже важко. На руки, сьогодні в мене руки Вранці я не могла в кулак звести. Це дуже важко. Це постійно треба, там на каркасі тримається ротанг, а тут він тримається тільки в моїх руках. Ось так. Дуже ефектний, дуже гарний грибочок. Ось так можна відкривати, всередину щось класти. Навіть я хочу спробувати зробити менший грибочок. Ось так шапочка виглядає. Я трошки підігнула з однієї сторони. Ніде нічого не розплететься. Можна мити. Якщо буде менший грибочок, менше брати стійок, він буде нижчий і вужчий, і шапочка, відповідно, буде менша, то отвір все одно буде маленький. Не буде такого, що він буде менший, і туди можна буде залізти рукою. Ну, хіба дитина залізе, тому що буде некрасиво. Нам же ж на нього треба шапочку класти. У мене поки що немає стяжок, але можна стяжками всередині закріпляти, щоб не знімалася шапочка, якщо кому треба. Ну, поки що в мене стяжок немає, у нас в магазині в селі не продаються. Оце таке чудо в мене вийшло. Хто хоче собі такого грибочка, це тридцять вісім сантиметрів. Буду пробувати плести менші. Майстер-клас був знятий саме на тридцять вісім сантиметрів. Хочете менші, мудикайте і робіть самі. Пишіть на Viber, будь ласка. В коментарях я нічого по, по питаннях придбання, нічого, ніяких переписок вести не буду. Єдине, що я під враженням, що дуже важко. Важко, довго, важко, очі, спина, руки, навіть ноги німіють. В одному положенні постійно знаходитися, тому важко. Він, він того вартує, він того вартує, звичайно, але і важко його робити. Я ж кажу, я досі під враженням. Дно там також заплетене. Не думайте, що там щось таке, ну він в снігу стояв, дно по тому, тому самому принципу, що і шапочка. Сніг розтане, висохне і все. Це ж ротанг, воно ж довговічне, йому зносу не буде. Такі грибочки на тридцять вісім сантиметрів, власниця майстер-класу. Бачите, в мене отак він був у відео. Можна так бочком ставити. Власниця майстер-класу продає за тисячу двісті гривень.
У мене буде дешевше, але і не даром, тому що шість годин праці. Вкладений матеріал сюди і шість годин мого життя. Хто хоче занадто дешево, купуєте ротанг, сідаєте і плетете, і буде вам дуже-дуже дешево. Ось так він виглядає здалеку. Дуже ефектний, різної форми. І дівчата плетуть, оце вже роздивляюся, і вужчі ніжки, і ширші знизу, і нижченькі, і шапочки трошки. Е, вона так наче плоска, ну такий майстер-клас. Це не подумайте, що я так зробила, бо мені так захотілося. Я все робила по майстер-класу. Ішла крок за кроком. А, можна робити її трішечки такою овальнішою. Спробую. Все ще попереду. Ось така моя робота перша. Я дуже задоволена, що він у мене ось такий красень вийшов. І кольори мені подобаються. Можна було б і світлу ніжку, але наразі маю те, що маю. Якщо хтось хоче світлу ніжку, не зараз, а в майбутньому, я зараз спеціально замовляти під когось ротанг для світлої ніжки не буду. Лише по стопроцентній передоплаті, якщо хто хоче грибочок. А так, нариватися на людина бронює, а потім просто відмовляється від свого замовлення. Ні, такого не буде. Дуже гарний. Мені дуже подобається. Красень. Всім гарного дня!